Сьогодні у мене те, чого ви ще не бачили. Корпус для П К, але не простий. Це не дефолтний акваріум і не дефолтний mid-tower. Це міні-тауер montech Heritage. Heritage з англійської мови перекладається як спадщина. Ось і корпус цей виглядає так, ніби дістався вам в спадщину від бабусі. Дизайн такий, ніби це вінтажний кейс з ручкою. Притому кейс не від фабрики «Союз Галантерея», а від Louis Vuitton. І хоч він у доволі компактних габаритах, але має багато цікавих фішок. У мене про-версія в білому кольорі, є така ж сама у чорному кольорі і ще є звичайна не про-версія. Усі версії мають декоративні елементи оформлення під шкіру коричневого кольору. Зараз про все детально розповім, але перед цим хочеться подякувати хлопцям з Artline за те, що вони прислали мені комплектухи під цей корпус, щоб він не був пустим на огляді, щоб можна було зрозуміти, чи взагалі зручно в нього щось збирати або ні. Бо у мене, наприклад, ні материнки, ні проца під цей комп взагалі не було. Тому дякую їм. Якщо вам потрібен класний комп'ютер, це до них. Посилання залишу в описі. А ще хочу нагадати про збір на двісті тисяч гривень для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Для того, щоб зібрати їх максимально швидко, ми вже зібрали п'ятдесят тисяч гривень, навіть більше. Призів тринадцять, не п'ять, як зазвичай, а цілих тринадцять. Лот номер один – корпус montech H S два Pro, огляд якого я робив нещодавно. Heritage, до речі, теж буде розіграний на наступний збір. Бездротові мишки Lamzu Paro Aurora S E і просто Lamzu Paro. Навушники Hator Phoenix два. Навушники HyperX Cloud Jet. Мікрофон HyperX Quadcast S White. Мікрофон Endgame Extreme. Бездротова мишка HyperX Pulsefire Haste два Core. Ігрова веб-камера R O G Eye S. Ігровий килим з бездротовою зарядкою R O G Balteus Q I. Дві ось такі футболки «Сила Свободи» і ось така металева чашка з символікою батальйону. Все це за донат від ста гривень на банку в описі. Якщо ви вже долучилися, то, будь ласка, просто розкажіть про цей збір своїм друзям, а якщо ще ні, і якщо у вас є можливість, долучайтеся. Банка в описі. Корпус запакований трохи простіше, ніж інші моделі montech. Тут замість щільної піни міцний пінопласт, проте з комплектацією тут усе як у топових моделях. Є детальна інструкція з ілюстраціями, а також коробка з додатковими аксесуарами. В ній бачимо перехідник-тримач для ес еф ікс блоків живлення, а в Pro-версії в комплекті йде одразу чотири ста двадцятиміліметрові вентилятори. Три штуки лежать в ось такій коробці з аксесуарами, вони з реверсивною крильчаткою. Є ще один зі звичайною крильчаткою, але він вже встановлений на своє місце в корпусі. Також у Pro-версії є гачок для навушників, потім покажу, куди його кріпити. У коробці також можна знайти подовжувач для вентиляторів і прозорий бокс з гвинтами та стяжками. Деякі гвинти тут підписано на пакуванні. Ну і останнє – це ручка для переноски, яка більше схожа на ремінь. Вона є і в звичайній, і в Pro-версії корпусу.
Корпус, як на мене, доволі унікальний по дизайну, і я таке зустрічаю вперше. Можливо, хтось до цього і робив щось подібне, але якось це пройшло повз мою увагу, і, скоріше за все, я знаю чому. Бо більшість подібних штук роблять якось крінжово і з нотками несмаку. А тут, подивіться, все елегантно, немає відчуття цієї надмірної розкоші, ліпнини нема, <laughs> золотих унітазів і батонів теж. <laughs> Пшонка стайлу немає, на цьому дякую. І що найголовніше, тут не використовується натуральна шкіра, тобто все eco-friendly. І це теж, я вважаю, важливо. Шкіра тут більше схожа на ту, яку використовують в геймерських кріслах, а її там роблять зазвичай з поліуретану. Що одразу кидається в очі, це те, що шкіра частково закриває панелі з загартованого скла, утворюючи стильне діагональне віконце. З іншої сторони все так само, але там металева меш-панель. Меш-малюнок теж незвичної форми. Вони зробили так, щоб отвори були у формі логотипу montech. На фронтальній частині теж є невелика ділянка зі шкірою. Це якраз на панелі роз'ємів. Виглядає круто і на дотик приємно, коли вмикаєш комп. Ручка міцна, в її основі товста пластикова стрічка, вкрита екошкірою. Ця ручка витримує сорок кілограмів, тобто вагу повністю зібраного компа точно витримає. Для того, щоб відкрити бічні панелі, ручку доведеться зняти, але я вам покажу, і без неї все, в принципі, виглядає не менш цікаво. Щоб її зняти, потрібно відкрутити ось такі заглушки з обох сторін. Ці заглушки, хоч і мають оформлення під метал, але вони пластикові. Усередині металевий гвинт, на якому все й тримається. На місце однієї з заглушок можна накрутити тримач для навушників. По кольору це трохи вибивається, і тому я б не став його встановлювати з боку скла, та й самі навушники будуть закривати вид всередину. Метал цього корпусу трошки тонший, ніж у того ж montech King дев'яносто п'ять. Причому, хоч цей корпус і відчувається занадто легким, але це ніяк не характеризує його міцність. Навіть якщо зняти усі панелі, то корпус не хитається і не піддається скручуванню. Окремої уваги заслуговує обробка металевих граней, ніяких гострих задирок і пальці не дряпаються. В місцях заокруглення бічних панелей є пластикові елементи, і вони теж з обробкою під метал. Але це настільки якісно імітовано, що я навіть не одразу зрозумів, відчувається як суцільна конструкція. Ніжки піднімають корпус на п'ятнадцять міліметрів над поверхнею, і цього достатньо для забору повітря. Вони, до речі, також непрості, це ніби якісь лижі. Прикол в тому, що вони зроблені несуцільними, і повітря буде проходити із боків також. Пластик тут недостатньо товстий, як на мене, бо ось ці сегменти можуть прогинатись. У інших блогерів воно якось занадто сильно прогинається, тому, шановні колеги, до вас питання, це ж як треба було тиснути? Бокові панелі кріпляться на великих засувках і фіксуються двома гвинтами. Усі подібні гвинти без зусиль відкручуються і без викрутки, а також мають пластикову проставку, щоб гвинт не здирав фарбу. Ще я помітив цікаву додаткову функцію цих шкіряних панелей. Вони слугують як шумопоглинаючий матеріал.
Це помітно не лише при роботі кулера, а й коли ставиш бічні панелі. Вони фіксуються з таким приємним кліком. Металева бічна кришка хоч і має отвори майже по всій площі, але під нею немає ніякого додаткового захисту від пилу. Для кого це критично, я бачив в продажу недорогі магнітні сітки, вже готові і під різні розміри. Навіть отакі штуки можете замовити під сто двадцять та сто сорок міліметрові вентилятори. Це для будь-якого корпусу буде не зайвим. Верхня кришка тримається як і бічні, але на одному гвинті. Під нею є додатковий захист від пилу. Це звичайна металева сітка, але я не впевнений, чи вона тут взагалі потрібна. Вентилятори тут все одно будуть працювати на видув. До того ж тут дрібні отвори на самій панелі, а якщо сюди додати ще й сітку, це створить зайві перешкоди для повітря, особливо з радіаторами водянки. Але все це пізніше ми перевіримо в стрес-тесті із сіточкою і без. Із фронтальної сторони є подібна панель, але вона тримається на защіпках. Її може бути важко піддіти пальцем, аби зняти. Під нею в корпусі буде розташований блок живлення. Але сама кришка теж не має ніякого захисту від пилу, окрім як малий розмір сітки самої панелі. Тому якщо у вас вдома тварини і ви не часто робите вологе прибирання, готуйтесь до того, що через півроку ваш БЖ буде повний пилюки та шерсті. А от знизу корпусу вже є непоганий захист від пилу. Правда, щоб його зняти і почистити, доведеться нахиляти корпус. Рамка фільтру корпусу тут тримається на магнітах. Також, щоб її встановити, треба робити це правильно. Потрібно попасти пазами в отвори. На мою думку, було б краще, якби вона просто висувалась вперед чи назад. Корпус розрахований на материнські плати формату micro A T X та Mini I T X, включно з моделями з прихованими роз'ємами, типу M S I Project Zero та Asus B T F. І, на мою думку, саме на ці материнки тут максимальний фокус, саме на материнки з прихованими роз'ємами. Тут є отвори на шасі для усіх задніх роз'ємів на материнці, а що стосується звичайних плат, то підключення роз'ємів живлення особливо ніяк не ускладнено, навіть живлення проца легко вдалося підключити. А от нижній ряд роз'ємів на micro A T X платах, отут вже доведеться трохи погратися. Я маю на увазі такі роз'єми, як аудіо передньої панелі, ю ес бі, вентилятори тощо. Саме тому три вентилятори в Pro-версії з коробки не прикручені до нижньої частини корпуса. По-перше, без них простіше буде встановити саму материнку. Ну а далі вже вибір за вами. Хочете одразу вентилятори, а потім кабелі, або ж навпаки, щоб можна було кабелі приховати. Але це стосується лише звичайних материнок micro A T X формату, не B T F. Якщо ж ви плануєте сюди збирати звичайну mini I T X плату, то там все набагато простіше. Плата коротша і цих роз'ємів там просто немає. Максимальна довжина відеокарти чотириста міліметрів, але це також залежить і від блока живлення. І ось у чому річ. Рамка блока живлення має три положення по висоті. І от в найвищому положенні буде доступно встановлення відеокарт до чотирьохсот міліметрів.
а в середньому та нижньому лише триста шістдесят міліметрів. Максимальна довжина блока живлення вказана як сто шістдесят п'ять міліметрів, це якщо у нижньому положенні. Є підтримка A T X, а також S F X блоків через перехідник. Розташування Б Ж також впливає і на допустиму довжину радіатора водянки. У першому положенні Б Ж вам буде доступна водянка до двохсот вісімдесяти міліметрів або два вентилятори по сто сорок чи три по сто двадцять міліметрів. У випадку середнього та нижнього положення Б Ж вже можна встановити трьохсекційну водянку. Для неї, до речі, не передбачено швидкоз'ємного кріплення, тож доведеться прикручувати напряму в корпус. Для повітряного охолодження місця вистачає, допустима висота башти на проц сто сімдесят міліметрів. Під металевою бічною кришкою є місця для сата-накопичувачів. Вони кріпляться до знімної пластини, на яку можна одночасно встановити один H D D і один S S D, або ж просто два S S D. Так як блок живлення має нестандартне розташування, тут передбачено подовжувач для мережевого кабелю. Тільки от чомусь в білому корпусі всі кабелі теж білі, а цей чомусь чорний. Дивно. Також простіше буде одразу підключити цей кабель та перевести свіч живлення в увімкнене положення перед тим, як ви будете встановлювати Б Ж з рамкою в корпус. Якщо ж у вас Б Ж з модульними кабелями, то логічним кроком було б підключити всі ці кабелі заздалегідь. Але якщо ви забули, то у вас все ще буде доступ до них через широке вікно для вентиляторів на дні корпусу. Щодо вентиляторів, то не обов'язково брати саме прошку, бо окрім вентиляторів і підставки під навушники, ці дві моделі нічим більше не відрізняються. Також це стосується любителів R G B, комплектні вентилятори без підсвітки. Не те, щоб вона тут була сильно потрібна, але все ж. Також тут є місця під дві сто двадцятки збоку. Тут вентилятори потрібно встановлювати з іншого боку шасі, бо інакше сюди не стане Б Ж і вертушки. Комплектні вертушки можуть об'єднуватися в ланцюг за допомогою спліт-кабелю. Так, кабелі у них короткі, але в комплекті з ними йде подовжувач. На передній панелі розташовані два порти U S B A три нуль, один U S B C три два, комбінований аудіороз'єм три з половиною міліметри, а також кнопки живлення та перезавантаження. До речі, прикольно, що і кнопки оформили під метал, так само як і інші пластикові елементи. У цілому збирати П К в цей корпус було доволі легко, я б навіть сказав, що швидко. Були деякі моменти, де я тупив, наприклад, що першим ставити, вентилятори або материнку, як підключити нижні роз'єми. Але насправді це легше, ніж робити кабель-менеджмент в якомусь звичайному класичному корпусі. Блок живлення, до речі, залишив в третьому, найнижчому положенні. Відеокарта тут ніяк не заважає, вона не впирається в корпус, а от трубки водянки трохи заломлюються, коли Б Ж в другому положенні. Це, в принципі, ок, воно нічого не пошкодить, але якось воно некрасиво виглядає, не подобається мені. Позаду дофіга місця для кабелів, ну все ж таки корпус розрахований в першу чергу на материнки по типу B T F, а там роз'єми саме позаду. Але і зі звичайною материнкою жодних проблем не виникало.
Тут вийшло так, що вентилятори водянки регулюються окремо, задній на видув теж регулюється окремо, і нижній на вдув теж регулюється окремо, тобто в корпусі немає ніякого хаба чи контролера для вентиляторів. Вентилятори налаштував в утиліті Armoury Crate. Для повсякденного використання поставив пресет Silent, плюс додав затримку на розкручування. Це для того, аби в простої чи малому навантаженні комп залишався максимально тихим. І це так і є. В простої заміряв впритул до компа в середньому шум тридцять два децибели, а на максимальних обертах з дистанції одного метру заміри показали сорок один децибел в середньому. Це означає, що корпус має достатню шумоізоляцію, і я думаю, що все ж таки оці шкіряні накладки зіграли у цьому свою роль. У простої температури проца і відяхи на рівні сорока градусів. В навантаженні система нічим не обмежена і видає, як то кажуть, на всі гроші, навіть проц бере шість гігагерц. Для тесту температур у критичному навантаженні запустив подвійний стрес-тест A I D шістдесят чотири та FurMark одночасно. За п'ятнадцять хвилин тесту маємо такі показники. Проц прогрівся в піку до дев'яноста градусів і під кінець тесту тримався на вісімдесяти градусах. Це хороший показник як для гарячого чотирнадцять дев'ятсот K F. Відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят Ti прогрілася в піку до шістдесяти двох градусів і під кінець тесту так і трималась. Це був тест з вентиляторами на пресеті Turbo в звичайній конфігурації закритого корпусу. Але ж треба перевірити, чи є сенс виймати сіточку на верхній кришці, яка, як мені здається, заважає гарячому повітрю виходити швидше. Тому ще один тест на п'ятнадцять хвилин, але вже з вентиляторами на пріоритет тиші. Тут проц прогрівся максимум до вісімдесяти шести і під кінець тримався на рівні вісімдесяти градусів. Відеокарта ж за увесь тест трималася в межах шістдесяти-шістдесяти двох градусів. Тому, враховуючи, що це було не в турбо, а в Silent режимі, все ж є сенс прибрати сіточку, але це не прям критично. З ігор протестував Doom The Dark Ages. Виставив пресет налаштувань Ultra Nightmare в Q H D роздільній здатності, але без трасування шляху та motion blur. Перший тест з D L L A, тобто без апскейлінгу, показав середній F P S п'ятдесят кадрів, а мінімальний тридцять сім. Це, звичайно ж, що й без мультифреймгену. Температури такі. Проц у піку вісімдесят один градус, а в середньому ж шістдесят чотири. Відеокарта максимум шістдесят один градус і в середньому п'ятдесят дев'ять. Другий тест все те ж саме, але вже з D L S S якість. Тут вже в середньому сімдесят шість F P S, а по мінімальному п'ятдесят сім. Проц прогрівся на пару градусів вище, а відеокарта, як і в попередньому тесті. Більш детальні тести цього сетапу ми зробимо в повноцінному огляді водянки від montech, яку ми вставили в цей корпус, і спойлер, це просто бімба. Який висновок? На мою думку, цей корпус просто справжня знахідка для тих, хто шукає унікальний дизайн, не жертвуючи функціональністю. Бо для мене особисто збирати в нього комп було не лише легкою задачею, а ще й цікавою. І тут, тут Усілякі фішечки, такі як, наприклад, ручка, вони не просто так, знаєте, похизуватися, воно справді функціональне, бо я дуже часто таскаю свій комп, він здоровезний, туди-сюди, і там є ручки, і це реально зручно. Тому я до ручок звик, і я б хотів, щоб вони були у кожному корпусі. Це я таскав туди-сюди по офісу дуже багато разів, і ручка реально допомагає. Ще й витримує сорок кілограмів, ну, <laughs> тут просто реально імба. З додаткових плюсів круто те, що Pro-версія йде одразу з чотирма вентиляторами, які хоч і без ар джі бі, але ну тут ар джі бі в цьому корпусі в принципі не дуже важливо, тому тут ми це пробачимо. <laughs> А взагалі вентилятори дають низький рівень шуму і дуже непогане охолодження, тому він-він. Також круто те, що це сучасний корпус, тобто у нього є підтримка сучасних компонентів, тут є підтримка довгих відеокарт і, що мені дуже подобається, підтримка материнок з прихованими роз'ємами. Це реально круто. Звісно, як і всі подібні корпуси, він має свої нюанси, наприклад, розташування Б Ж або кріплення деяких фільтрів. Проте в цілому збірка проходить легко та інтуїтивно. Як на мене, цей корпус вже не просто якийсь девайс, він вже переходить в категорію стильних аксесуарів. Тому якщо ви, наприклад, втомилися вже від якихось там звичайних скляних чорно-білих акваріумів чи звичайних мідтауерів, і вам хочеться компактну систему зі стилем, то не можу не рекомендувати цей корпус.